Штучний інтелект зараз пояснить, що відбувається. Світ стрімко змінюється. І сьогодні ми на порозі нової реальності, де питання оборони знову стає головним. Північноатлантичного альянсу, найпотужніший військовий альянс у світі, опинився на роздоріжжі. Головне питання – чи готові країни альянсу вкладати більше в свою безпеку? Нещодавно прозвучав сигнал, який ще кілька років тому здався б шокуючим. 5%. Саме стільки, за новими пропозиціями, кожна країна-член Північноатлантичного альянсу має витрачати на оборону від власного ВВП. Це вдвічі більше за чинне зобов'язання у 2%. Але що стоїть за цим радикальним закликом? Почнімо з контексту. Світова безпека тріщить по швах. Війна Росії проти України затягнулась. Напруга між Китаєм і Тайванем зростає. Ізраїль та Іран на межі відкритого конфлікту. Усі ці фактори створюють нову архітектуру загроз, у якій Північноатлантичному альянсі більше не може дозволити собі комфорт. Ініціатива щодо 5% з'явилась не випадково. Це реакція на нову еру. Часи, коли можна було ігнорувати армію, закінчились. Навіть країни, які десятиліттями зменшували свої військові бюджети, змушені переглядати позицію. Бо зараз мова не про напад, а про виживання. Норвегія вже заявила, що підтримує новий рівень витрат і готова поступово досягти цієї межі. Канада і Польща теж у числі тих, хто не просто говорить, а діє. Але не всі так одностайні. Іспанія, Італія та низка інших країн прямо кажуть, 5% – це забагато. Їхній аргумент – економічне навантаження, інфляція, соціальні програми. Мовляв, не можна одночасно вкладати в танки і в освіту. Але це дилема старого світу. Насправді йдеться не про танки, йдеться про здатність реагувати, про кіберзахист, про дрони, протиповітряна оборона, штучний інтелект, який уже сьогодні змінює вигляд війни, і про резерв, який не дозволить повторити сценарій, який ми бачимо в Україні, коли перші тижні війни вирішують усе. Північноатлантичний альянс – це не просто союз країн, це спільна інфраструктура безпеки. Але якщо частина країн витрачає 4-5%, а інша 1, 2 чи 1, 5, система розбалансовується. І тоді питання, чи зможе ця система захистити, якщо удар прийде не по Україні, а по Балтійських країнах, по Фінляндії, по Чорному морю. Сьогодні ми бачимо, як Сполучених Штатів Америки дедалі більше тиснуть на Європу. Вашингтон дає сигнал, ми не будемо постійно нести основний тягар. Якщо Європа хоче безпеки, вона має за неї платити. І це не ультиматум, а констатація. Бо Штати дедалі більше зосереджені на Китаї. Водночас ми бачимо, що Росія грає довгу гру. Її ставка не виграти за місяць, а втягнути Захід у втому, змусити знизити підтримку України, послабити обороноздатність. І якщо Північноатлантичного альянсу не зробить висновки, ризики будуть не теоретичні, а реальні.
Україна – це тест. Тест, чи здатна система колективної безпеки реально працювати. Поки що працює, але з пробуксовками. І саме тому підвищення витрат – це не жест солідарності, це страхування майбутнього. Інфраструктура Північноатлантичного альянсу старається модернізуватись. Але без політичної волі гроші не підуть у справу. А без грошей не буде ні нових систем протиповітряної оборони, ні швидкого реагування, ні резервів боєприпасів, які виснажуються з кожною новою поставкою. Проблема не в бажанні. Проблема у готовності брати відповідальність. І зараз на карту поставлено не лише майбутнє Північноатлантичного альянсу, а й принцип, чи готовий Захід відстоювати себе не лише на словах. І тут важливо сказати, без України ця нова концепція оборони вже не працює. Ми стали ключовою ланкою у стримуванні агресора. І якщо Північноатлантичного альянсу хоче бути готовим, воно має вчитись на нашому досвіді, інтегрувати наші підходи, підтримувати наші потреби. Збільшення витрат – це не про гонку озброєнь. Це про відповідь на реальність. У світі, де агресори діють безкарно, неозброєні слабкі, а слабкі першими стають мішенню. Саміт Північноатлантичного альянсу у Гаазі покаже, наскільки Альянс готовий вийти з зони комфорту. 5% – це не просто цифра. Це індикатор того, наскільки ми серйозно сприймаємо загрозу. І якщо ми хочемо жити в безпеці, потрібно почати платити за неї вже зараз. Підписуйся на телеграм в описі під відео без шуму та маніпуляцій.